Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо дуже смачне та корисне кунжутне печиво. Для початку нам потрібно великий банан розімнути виделкою до кашеподібного стану. Далі додаємо одне яйце та змішуємо до однорідності. Додаємо щіпку солі та 200 г підсушеного кунжуту. Його також можна заздалегідь підсмажити до золотистого кольору. Змішуємо до однорідності та за бажанням додаємо підсолоджувач. Я додала звичайний цукор. На даному етапі додаємо просіяне борошно. У мене борошно пшеничне, яке можна легко замінити на рисове або вівсяне. Смак, звичайно, може трішечки відрізнятися від оригіналу. Замішуємо наше тісто до однорідності та залишаємо на 5-10 хвилин відпочити. А поки тісто відпочиває, підготуємо форму. В застелену пергаментом форму викладаємо печиво. Для формування печива я використала кондитерське кільце. На одне печиво приблизно йде 1 чайна ложка тіста. Сформоване печиво зверху приглажуємо ложкою, придаючи йому форми. Друзі, а ви знали, що в 100 грамах кунжуту у 8 разів більше кальція, ніж у молоці? Також багато магнія, заліза та цинку та багато вітамінів групи В. Тож це печиво не тільки смачне, а дуже корисне. Випікаємо 15 хвилин.
Друзі, дякую за ваші лайки та перегляди. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!